Я як військовий, я бачу, що ми, ми реально переходимо в с- в ситуацію позиційної війни. Ну, генерал Залужний, як головнокомандувач, він має право або м, міг це зробити президент. Но дуже вірно, що це озвучив саме генерал Залужний, тому що, м, е, що ми зараз нам противник, на жаль, маючи ініціативу е, на полі бою, противник нав'язує нам позиційну війну. Що вона чому вона для нас так е, е, має небезпеку? Тому що е, перше нав'язування нам позиційної війни взимку і навесні е, поточного року ми отримали в результаті цієї позиційної війни, ми отримали що? Лінію Суровікіна. Е, Ще раз, якщо ми втягнемось в позиційну війну, а нас втяг, втягнув вже, фактично втягнув ворог, то ми можемо отримати ще одну таку о, лінію. Тобто вони, за- вони будуть використовувати це для е, формування резервів, поповнення втрат і закопування, е, закопування в землю на тих рубежах, на яких вони закріпилися. Для нас це е, ну, невигідне, невигідне положення. Тому генерал озвучив.